Добрий день, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про традиції українського спасу. Гостя нашої програми сьогодні Тетяна Пірус, педагог, науковець, народознавець, етнолог, історик, завідуючий навчальну наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного. Педагогічного університету, доброго дня, пані Тетяна. Доброго дня, пані Ірина. Нагадаю, що головні церковні свята у серпні цього року за новим календарем сьогодні, 1 серпня, принесення чесного хреста мучеників Макавійських «Маковія. медовий спас. 6 серпня Преображення «Перебраження Яблучний спас, 15 серпня Успіння Пресвятої Богородиці, 16 серпня горіховий спас. Тобто в цьому місяці в нас аж три спаси. Ну, принаймні, так я дивилася церковний календар. І ось зараз ми спробуємо розібратися, які власне спаси притаманні українські традиції, які були нав'язані нам. У серпні я щойно не сказала, нас чекають три спаси. Е, з, е, люди у ці свята зазвичай ос, е, освячують продукти: це мед, яблука, е, горіхи, е, звідки цей звичай і що він символізує. Ну почнемо з цього. Почнемо з такого з простого питання: освячення продуктів. Е, чи давно цей звичай був у, у, Україні, у українців? Е, давайте ми все спробуємо з'ясувати, оскільки сьогодні. Я дивлюсь на те, що відбувається з Сумом, іноді просто навіть з розпачем. Чому? Тому що нам потрібно повернутися до джерел, які нам не лише розповідають, а пояснюють, чому українці відзначали те чи інше свято, який зміст цього свята. І ось е, з 19 століття, з другої половини, можна так ще сказати, до двох. Указів Емського і Волойського, я хотіла би назвати людину, яка намагалася українцям зберегти їх духовну культуру. До речі, в 1840 році Тарас Шевченко написав для Миколи Маркевича вірш. І перші рядочки, я думаю, знають, тому що навіть пісня така є, бандуристи Орли сизий, добре тобі брати, маєш крила. І ось е, Тарас Шевченко дуже жалкував за Україною. А е, Микола Маркевич, у нього була така, знаєте, дуже чудова ідея. Він хотів описати все те, що мав в духовній культурі український народ з 1600 року. Прожив він не так багато. Всього лише 56 років, останніх 10 років його життя було дуже важким, тому що він хворів. Але він залишив нам чимало творів, де про нас, українців. Він говорить з вдячністю, з глибоким, таким, знаєте, я б сказала, шанобливним ставленням до українських традицій. Ну, от Одна з його праць, яка у нас, до речі, є репринтне видання, її можна прочитати, вона має назву обичаї, повір'я, напітки і кухня мала Вона була надрукована в Києві в 1860 році, вже після смерті Маркевича. Але ось саме там дійсно є дуже цікаве пояснення цього свята, до речі, 1 серпня так само співпадає. І він говорить про те, що на маковія збирають мак, печуть шулики із пшеничного тіста. Облиті коржі густою медовою ситою та розтертим маком. Це 1860 рік, коли праця була надрукована. Отже, більше 160 років тому ми маємо не лише назву свята, але ми бачимо, що в змісті цього свята. Друга дата, про яку ви говорили, і назва свята, в Маркевича 6 серпня. Воно має назву спаса. І він пояснює, що саме цей період дозрівають груші, яблука, які, до речі, мали назву спасівки, і ось е, освячують і груші, і яблука і освячують щільники. Тобто мова йде про те, що їх знову нарізали. Отже, освячували щільники на Уже інший спас спасівки, Не, це гроші чи, чи, чи яблука? яблука. Але є розмежування, є свято, перше про яке ми говоримо. До речі, наш земляк. І я хочу сказати, що я довіряю е, Степану Килимнику, який народився в Якушинцях, який багато років збирав е, саме розповіді, записував інформацію про збереження. Тих чи інших традицій, які були у нас на поділі. Він закінчив наш педагогічний інститут Вінницький. Це один з таких унікальних, я б сказала, моментів його життя. У той період, коли він тут навчався. І Степан Килимник у своїй такій відомій праці, Український рік у народних звичах в історичному освітленні, він говорить про те. Що це було за свято? До речі, п'ятий том він не виданий в Україні. Я читала про це в Торонто, коли була в цьому місті, в одній з приватних бібліотек. І ось п'ятий том Степана Килимника має дуже цікаву назву свята, і він каже, що це квітковий спас, квітковий, і говорить про те, що в давнину, в глибоку давнину, це було свято дівоче і свято дітей. І лише діти і дівчата несли цю квітку Маковійку, вони її освячували в храмі, і вона була невелика за розмірами. Вона була перев'язана червоною стрічкою і замотана в рушничок. Тобто вони йшли. Це був обряд, це був унікальний ритуал, а жінки не йшли освячувати. Отже, ми бачимо кінець 19 століття, початок 20-го століття, коли жив. Степан Килимник, і я була вражена, коли, до речі, зінка у нас е, працює в педагогічному університеті, е, вона е, не викладач, але я її розпитувала, і вона каже: в Немирівському районі, в селі Дуб Маслівка, коли освячують маковійку, то каже, треба невеличкий, щоб був букетик, ну трошки більше за долоню, і треба його зав'язати хустинкою. Отже, дивіться, як упродовж більше ніж 150 років те, що було колись, те, що було в процесі, і як воно доходить до нашого часу. Я вчора зробила таку екскурсію по трьох базарах Вінницьких: центральний, на привокзальному і Вишинський. Я хотіла побачити, де ж ота традиція, яка була раніше збережена в тих букетиках, які сьогодні понесуть на освячення. Знаєте, для багатьох ну, є такий момент, коли перекупки вони забирають і продають дорожче, і там уже інші, може, в два рази дорожче називають ціни. Але ось, мені зустрілися такі літні жінки із Липовецького району, із Нової Прилуки, із Стадниці, із Літенського району. Я побачила не лише відгомін. Отих традиційних маковічиків, але я побачила, що дійсно ті жінки, які знають традицію, у них і розмір цього букетика, такі як має бути, ті, які отримали у спадок знання від попередніх поколінь, вони саме ті квіти в букетику тримають, і вони не виставляють якісь захмарні ціни. Я просто хочу вам зачитати про те, які квіти були в Маковійці. Тому що там два десятки. Чорнобривці, напевно. Ну, Зараз ми можемо провести угу. такий квест, ви скажете, а я буду підтверджувати, або я просто перероблю. думаю, що квіти маку, чорнобривці. Ну, головним дійсно була невеличка кількість головок маку, які, до речі, перев'язували червоною такою стрічкою. Ось декілька головок маку. І були квіти городні, були лісові і лугові. Ну, за традицією, біля хати завжди був городчик, що були дівчата на подвір'ї, наприклад, у моєї бабусі було чотири дочки, то всі е, знали, що в неї можна лише побачити на горочку квіти, а вона може поділитися. Так ось, що в цій маковійці було, крім маку, що ви назвали Стебельце льону. Стебельце, коноплі матірки. Далі е, городні, ласкавці, кудрявці, любисток, чорнобривці, повняки, майорці настурці, васильки, маточник, м'ята, рута, маруна, канупер, шавлія, городня, нагідки, маленький розсвітлий соняшник, польові котики, сукерки. Ну, якщо десь там е, подалік від луку, це такий солідний букет. Це тільки ті, що городні. Додаємо. Материнка її треба було принести з лісу чи з луків чи брець, Роман Зілля. Отже, як ми бачимо, більше двох десятків, і їх потрібно було знати. І от я питаю продавчині вчора: кажу, як ця квітка називається? Ти не знаю, вона так пахне, мені так не подобається. Я кажу, це полин. Це він сьогодні в центральний, це центральне місце. Ось в цьому букетику. Фільний антибіотик. Ну, ми можемо говорити про призначення, але ось ця маковійка, яка освячувалась, вона колись дійсно перев'язувалась червоною стрічкою, обвивали її рушничком. Ну, є ще таке одне джерело цікаве, і в ньому написано. Що навіть коли дівчина була на виданні, то мати могла оповити намистом, давала їй цей, цю маковіку на освячення і казала, що вона дуже була гарна. Отже, ми бачимо дуже цікавий обряд, як збирати знання, які потрібно мати. І ми говоримо про те, що в обряді саме виступає маковіка. І ще один момент: всі дуже люблять коржі з маком, їх називають в різних районах шулики, вони. Готувалися і споживалися саме в цей день, як обрядова їжа. Кулінарія вона консерва... консервативна, Тобто в інший день не споживали. Ні, я просто подумала про букет. У мене чи чомусь така думка, що зараз більше букети дарують такі сковбаси. Знаєте, такі роблять, так, тобто продукти продукти е... харчування змінилися умови життя людей. Змінилося ставлення до традиції змінилися наші можливості І вже на дев'ятому поверсі. В мене немає городчика. Я тільки можу піти подивитися, де я можу зрізати ті квіти чи інші. Але це робили дівчата, це робили діти, яким доручала мати. Розумієте, так ми сьогодні там сплачуємо 200 гривень за чотири букетики. Їх беруть на освячення, потім роздають своїм знайомим, чи як там відбувається. Тобто, у нас є назва свята. У нас є зміст свята, і ми говоримо про народну традицію, яка ну це багато більше шести поколінь, але збережена вона ось в традиційно. А у мене питання виникає. А що з цим букетиком потім робити? Тобто його свячували. Що він символізував? Зазвичай всі ці атрибути, скажімо, вони що символізували, а дехто їх залишав там до наступного свята. Що з цим букетиком треба було робити? Він виконував функцію захисту. Сім'ї, родини да, ну, сьогодні таке модне mm -hmm. слово оберіг, його куди тільки можна, застосовують до різного. Але його, як моя бабуся робила, вони не виставляли ці букетики ні попереднього року, ні з наступного, так, щоб всі дуже розглядали. Вона десь його складала так, щоб вона знала де. І, до речі, коли букетик освячувався, то брали свічку, а свічку. Вставляли в цей букетик, і потім, якщо якісь були потреби чи проблеми, то могли взяти, бо свічка освячена, букетик освячений, можна було взяти і ту чи іншу рослинку і взяти свічку, запалити прохання звернення. Тобто... Точі, брати... свічки робили самі, наскільки Так я читала. їх сукали. да, Це була традиційна робота господаря і господині. Вони по черзі там робили, треба було світіль тримати, треба було це все скучувати. До речі, в деяких джерелах говорили про те, що це звичай дуже дуже давній, і навіть його засуджували. Тобто, бачите, такі є моменти. Та Дешо що, щоб встигнути. Основне, ось ми Добре. з вами перед ефіром говорили а, про те, що ось я назвала свята. Ну виходить, що сьогодні в нас святкують так медовий спас 1 серпня, 6 а, яблучний. І 16-го горіховий спас. І ви мені сказали, що власне це не притамання українському народу, традиції. Які притаманні, який спас має бути, тобто я так зрозуміла, квітковий, коли його відзначали і чи відзначали інші ці спаси? Бачите, що зробив інтернет, і що зробила навіть за 100 років попередня влада, і те, що ми сьогодні маємо такий результат, на превеликий жаль, це. Йде процес руйнування традиційної культури українського народу, традиційної культури, де мова йде про народні свята. Отже, коли ми сьогодні кажемо, як називається цей спас, ну ми можемо по різному говорити. Як в народі говорять і Маковія, і кажуть, квітковий спас. Ми говоримо про народну традицію. Ми не торкаємося релігійних ось цих, і чи змін, чи календаря релігійного. Ми говоримо про те, як в народі відзначали це було прив'язано до того, дивіться, український селянин хлібороб він чекав той, тієї пори, коли завершувався сільськогосподарський рік. Але на початку його. Звичайно, були зажинки, пізніше були обжинки, але в цьому проміжку був той момент, коли він збирав е урожай і коли йому потрібно було викачити мед. І тому, спочатку, бачите, спочатку освячують квіти, а найкраща і унікальна квітка це мак. Ось ця коробочка маку, е вона е обов'язково Мала бути освячена ну, там, кількості декількох головок. Отже, ми бачимо, як змінювалися не лише традиції народні, а як їх спотворювали. Тому що коли, От, до речі, це навіть на прикладі свята закликання весни, чи ми можемо сказати, коли освячують пташечки, пташок закликаю. Із теплого краю летіть соловейки. Хто це має казати право? Тільки діти. Це тільки обряд, в якому беруть участь діти. Сьогодні всі колядують, всі щедрують, всі будь-якого віку статусу сімейний, неудружний. Коли оце все руйнують, моє питання, люди добрі. Та схаменіться та не забирайте ви в дітей те, що їм століттями чи, може, тисячоліттями довіряла громада, доручали. Це їх робота. Духовна робота. Тобто, я так зрозуміла, що 1 серпня ми маємо відзначати, тобто сьогодні якраз відзначати квітки. Да. Ми говоримо народну традицію. Квітковий спас, да. він пов'язаний зі збором урожаю, ну, скажімо. Це квіти і могли ще садовину, ну, там, що стосується. А коли ми говоримо про спас, коли освячують мед, це вже через 6 днів. То ми говоримо, що в цьому участь бере вже родина. І це дуже-дуже важливо. Знаєте, для мене ось було дуже цікаво, коли моя прабабуся, вона народилась в 1887 році. А я була школяркою, ну якось там ми спілкувалися, і вона почала розповідати, що коли вона служила у пана, то на жнива пан чекав, коли поверталися. Зустрічав одна з дівчат, була в такому віночку з колосків жита, і потім, ну якби він викуповував, тому що він пригощав. Я пам'ятаю декілька рядочків. Я на жаль тоді не записала, не думала, що мені доведеться це говорити через багато-багато років. Живо женчик і живо буде мед, горілка і пиво. І друге, живо женчики живо, двічі повторять, і потім ще таки був рядочок. Мене, до речі, сьогодні це питання теж мучить. Я не знаю, що воно означає, але напевно відповідь є. і Я її знайду. А в нашого пана золотая брава брама Живо женщик живо буде мед горілка пиво. Тобто, коли е, вже все вижили, дівчата ходили по полю і збирали колоски. Ну, які випали випадково. Потім вони сплітали віночок, обирали дівчину, яка вдягала цей вінок. Дивіться, до кожного колосочка збирали, і вони поверталися. Це така була е, хода особлива, як підсумок, і тоді. Ну, Звичайно, що це було до 1861 року. Ще нам мать коли було кріпацтво, Але навіть на початку ХХ століття, де були господарства панські на території Поділля, цей звичай був, він зберігався. Ось, і я до чого веду, це було завершення ось того етапу, бо були зажинки, потім були обжинки, і потрібно було завершити. І ось це свято спаса. Ну, так принаймні з багатьох з багатьох переказів воно збереглося не лише в пам'яті, а в традиції. У мене дядько був пасічник, він викачував умет і освячував після того свята. Ми говорили за Маковійку, освячував. На спасам, тобто ми маємо відзначати сьогодні, 1 серпня, квітковий спас, а 6 серпня не за народною, а медовий за Спас. за народною традицією. А яблучний спас є у нас? Ні, дивіться, коли дозрівали грушки і яблука спасівки, і викачували мед, то був обряд, коли брали яблуко, мочали в цей мед, ну або щільників, тобто вони щільники, не окремо йшли а Ні, разом. Вони йшли разом, і це був обряд яблука з медом. Mm -hmm. І ось цей обряд, кухня традиційна, вона зберігає багато відповідей, і ось цей обряд виконувався. Тому е, нам сьогодні можуть говорити дуже багато. Давайте подивимося на наші традиції: що керувало селянином, що керувало е, господарем, що керувало українцями упродовж десятків десятків років чи навіть століть здоровий густ. Ставлення до своїх пращурів і пошана їх традиції. Ви так смачно розповідаєте, що хочеться яблука з медом. <свят> ну, так, дуже. На жаль, час нашого ефіру завершено. 11.57 на годиннику маємо завершувати. Тема дуже цікава. Всі питання, що були власне підготовлені, не встигли ми обговорити, але сподіваюся, що наступного разу ми до них повернемося. З вами була Ірина Булгакова. Сьогодні ми говорили на тему традиції українського спасу і з'ясували, що. 1 серпня, тобто сьогодні, ми відзначаємо за народними традиціями квітковий спас. А не медовий, як за календарем за традиціями, ми маємо відзначати 6 серпня. Не яблучний спас, а медовий. Ось такі такі цікаві, скажімо, моменти говорили. Ми з нашою гостю. Це Тетяна Пірус, педагог, науковець, народознавець, етнолог, історик, завідувача навчальної наукової лабораторії з етнології Вінницького державного педагогічного університету. З вами була Ірина Булгакова. На все добре бережіть себе. Акцент з Іриною Болгаковою 101,8 FM